Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань культури, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Всього членів комісії 7, присутні 4. Можемо розпочати роботу комісії. На порядок денний виноситься 8 питань. Перше питання про встановлення вартості харчування в закладах загальної середньої освіти. Друге – про встановлення вартості харчування та розміру батьківської плати в закладах дошкільної освіти. Третє – про внесення зміни до рішення Печеніжинської селищної ради від 15 грудня 2023 року номер 1676-19/2023 про затвердження програми розвитку освіти Печеніжинської територіальної громади на 2024-2030 роки. Четверте. Про надання дозволу Слобідській гімназії на списання малоцінних необоротних активів. П'яте. Про надання дозволу Молодятинській гімназії на списання електрообладнання. Шосте. Про надання дозволу на списання майна. Сьоме. Про хід виконання програми підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади, а також їх рідних на 2023-2025 роки за 2024 рік. І восьме. Про ініціювання співробітництва Печеніжинської селищної територіальної громади та Яблунівської селищної територіальної громади у сфері надання соціальних послуг із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Так, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, за. Олег Михайлович голосував, так, бо трохи не видно. Значить, за 4, проти немає нікого, утримались. Рішення прийнято. Так, можемо розпочинати розгляд першого питання.
Добрий день членам комісії. Отже ж, перше питання у нас це є про встановлення вартості харчування в закладах загальної середньої освіти. В зв'язку з тим, що попереднє рішення було прийнято ще у 2022 році, цінова політика помінялася, ціни на продукти харчування зросли, і ми просимо внести зміни, прийняти нове рішення про встановлення вартості харчування у розмірі 35 гривень на одну дитину. Тут прописано у рішенні це вартість харчування для учнів 5-11 класів у зв'язку із тим, що перші четверті класи харчуються за рахунок державного бюджету. Є субвенція з державного бюджету і згідно постанови Кабінету міністрів всі учні перші четверті харчуються за ці кошти. Тому враховано тільки 5 і 11 класи пільгові категорії. Перелік пільгових категорій є прописано в рішенні, прошу ознайомитися.
Так, що? Є питання якісь? Голосуємо за перше питання, так? Значить, перше питання про встановлення вартості харчування в закладах загальної середньої освіти. Голосуємо. Хто за? Так, четверо одноголосно. Прошу. Все. Проти немає, утримались немає. Переходимо до розгляду другого питання про встановлення вартості харчування та розміру батьківської плати в закладах дошкільної освіти.
Аналогічне питання попередньому щодо вартості продуктів харчування з росту. Також у нас попередньо було вартість харчування у групі до 3 років 40 гривень і від 3 до 6 60 гривень. Відповідно, вносимо зміни до 3 років 50 гривень і від 3 до 6 70 гривень. З урахуванням батьківської плати 60% і 40% з місцевого бюджету. Відсотки батьківську плату і з місцевого бюджету було попередньо також 40, батьківська плата 60, 40 з місцевого бюджету.
Так, є
Так. Ну, там 10 гривень це загальна вартість. Батькам, відповідно, там буде, на 6 гривень збільшується. Прошу. Це вже батьківська плата у дошкільних, у дошкіллі.
у дошкільних закладах, дошкільних, так.
Це друге питання.
Це друге питання, так. Так, значить, переходимо до голосування. Хто за?
Проти, утрималися, значить, 4 за. Добре. Переходимо до наступного третього питання про внесення змін до рішення Печеніжинської селищної ради від 15 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку освіти Печеніжинської територіальної громади на 2024-2030 роки.
Отже ж, як вже сказано, що у 2023 році була затверджена програма на 24, 23, 20, 30 роки. І ми просимо внести зміни до пункту 1, доповнити його пунктом 1.3. Додати таке положення про встановлення грошової винагороди учням учасників учнівських олімпіад та конкурсів. Дане положення розроблено працівниками відділу освіти. Чому ми це пропонуємо зробити? В зв'язку з тим, що учні наші їздять на всеукраїнські олімпіади, на районний і обласний етапи, другий, відповідно, другий, третій етапи, і ми пропонуємо, щоб їм частково компенсувати вартість харчування, ну і витрати на дорогу. Там прописані суми у районному етапі 100 гривень, в обласному етапі, ну, відповідно, другий етап 100 гривень і третій етап 500 гривень. Це враховуючи вартість дороги і, відповідно, чим харчування, щоб діти могли собі дещо, ну, піти в їдальню, де проводиться олімпіада, щоб похарчуватися.
Так, є у когось питання, щось? Так, звичайно, підтримуємо. Так, ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Четверо за. Так, прошу. Значить, переходимо до четвертого питання про надання дозволу Слобідській гімназії на списання малоцінних та необоротних активів.
Отже ж, до нас, до відділу освіти, до селищної ради звернулася дирекція Слобідської гімназії про те, щоб надати дозвіл на списання малоцінних необоротних активів. Це у переважній більшості йдуть підручники, які вже помінялася навчальна програма, і вони не актуальні до використання, і їхній термін давності вже пройшов. Всього там є на суму всього 2126 примірників на суму 30 306 гривень 46 копійок.
Є питання в когось? Немає. Так, добре. Ставимо на голосування. Хто за? Так, 4 за.
Рішення прийнято. Так. П'яте питання. Про надання дозволу Молодятинській гімназії на списання електрообладнання.
Також до відділу освіти селищної ради звернулася дирекція Молодятинської гімназії на списання електрообладнання. У них є перелік електрообладнання, там є і холодильник, і системні блоки, комп'ютери, ноутбуки, які вийшли з ладу і які не підлягають ремонту. Є відповідно акти підприємства про надання висновку про те, що вони не підлягають ремонту і як такого вже не виготовляється, нема запчастин, таких не виготовляється, вони рекомендують його списати, бо тому що поремонтувати його немає як.
Так, зрозуміло.
Є всі відповідні акти, договір про заключення.
Так, питань нема, так? Ставимо на голосування. Хто за? Так, 4 за. Рішення прийнято. Так. Так. Світлана Степанівна, що буде?
Та, є.
А, є там це, так. Ага. Так, переходимо до шостого питання про надання дозволу на списання майна. Так, це доповідач мала бути Світлана Степанівна, ви. Добре.
Мікрофон включіть. Мікрофон.
Відділ культури і туризму з 2016 року взагалі нічого не списував. Передано майна ще з Коломийської РДА. Ага, дякую. І по результатам інвентаризації ми пропонуємо до списання тут, ну, перелік великий майна, але по цінам можна зрозуміти, що воно вже таке старезне, і якщо когось цікавить, то публічна бібліотека тут на 16 тисяч, будинок культури на 30 тисяч, потім в Киданчі народний дом та бібліотека, які згоріли, там все майно списується, то, що було. Сопів, в Княждворі трошки, Рунгори і все. Ну, з переліком можна ознайомитися, я ж кажу, що по цінам можна зрозуміти, що воно вже таке все старе-старе, що його тільки списати.
Зрозуміло.
Нового нічого тут немає, на що треба було брати би акти якісь, комп'ютерів не списуємо, як не було.
Так. Зрозуміло. Питань немає, так? Ставимо на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Шосте питання. Сьоме питання. Про хід виконання програми підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади, а також їх рідних на 2023-2025 роки за минулий 2024 рік.
Хто? Іванна Іванівна, так? Добре.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги програма підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади, а також їх рідних на 2023-2025 роки, яка була прийнята 10 березня 2023 року, і одним із пунктів даної програми є щорічний звіт на засіданні сесії Печеніжинської селищної ради. Отже, до вашої уваги в нас є такі види допомог, які були профінансовані та виплачені протягом 2024 року. Це була одноразова допомога військовослужбовцям або учасникам бойових дій на лікування. Звернулося в нас 15 осіб, сума фінансування була 175,2 тисячі гривень. Другим була одноразова допомога одному із рідних безвісти зниклої чи зниклого військовослужбовця або учасника бойових дій. Таких поступило 7 заяв на суму 204,4 тисячі гривень. Наступним була оплата витрат на поховання на 61,2 тисяч гривень. Одноразова матеріальна допомога для рідних загиблого чи загиблого військовослужбовця. Було 7 заяв на суму 379,6 тисяч гривень. А також ми щорічно надаємо матеріальну допомогу до Дня Святого Миколая діткам загинувших військовослужбовців. Таких було два загиблих, а також безвісти зниклих. Це в нас було 12 звернень для 17 діток. Сума виплати становить 103,6 тисяч гривень. Загалом за 2024 рік фінансування становить 923 тисячі 820 гривень. У мене все.
Зрозуміло, так. Є питання у когось?
Будь ласка, якщо є питання.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Так, і останнє питання, восьме. Про ініціювання співробітництва Печеніжинської селищної територіальної громади та Яблунівської селищної територіальної громади у сфері надання соціальних послуг із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Постанова Кабінету міністрів від 2 серпня 2024 року номер 881 деякі питання забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб зобов'язує кожну громаду, зокрема, ввести у свій штат фахівця із супроводу даних ветеранів, тобто ветеранів війни та демобілізованих осіб. Однією умовою є, дана особа має бути влаштована в комунальне підприємство. Вона має бути влаштована не у державну сферу, а в комунальне підприємство. Так як на території Печеніжинської селищної ради відсутнє таке комунальне підприємство, є інший метод, це є співробітництво між громадами, де такі посади введені.
Із низком проробленої роботи у Яблунівській селищній територіальній громаді є комерційне підприємство «Центр надання соціальних послуг Яблунівської селищної ради». Саме в ній є вакантні посади, де можна ввести посаду фахівця, який буде виконувати дану роль на нашій громаді. Це буде особа, яка повністю веде супровід військовослужбовця від його звільнення чи його перебування у відрядженні, оформлення пільг, отримання реабілітаційних послуг для діток, якщо буває, ну, самі розуміємо, загибель, це й оформлення пенсій, тобто повний супровід даної особи. Тому ми виносимо ініціювання співробітництва Печеніжинської селищної територіальної громади та Яблунівської селищної територіальної громади через комунальне підприємство «Центр надання соціальних послуг Яблунівської селищної ради». До слова, я повідомлю, що фінансування згідно постанови від 24 січня 2025 року за номером 67, фінансування даного фахівця буде за державний кошт, на що є виділені уже субвенції із державного бюджету місцевим бюджетом. Івано-Франківська область так само є в переліку. На цей рік на фахівців виділено 10 мільйонів 681 тисяча. В даному рішенні у мене була допущена помилка, прошу взяти до уваги. У першому пункті комунальне некомерційне підприємство, я прошу забрати слово некомерційне, так як Яблунівський центр надання соціальних послуг є просто комунальним підприємством. Прошу забрати слово некомерційне. Якщо питання є, будь ласка, задавайте, я надам відповідь.
Є питання? Нікого немає. Так, то це буде один фахівець вести дві.
Наразі ми вводимо одного фахівця. Зараз цю роботу у нас виконує відділ соціальної роботи, але Яблунів нам може ввести посаду одного фахівця. Можна робити співпрацю з іншими громадами, можливо, і вони розширяться, можливо, і в нас створиться комунальна установа. На сьогоднішній день у нас є потреба в одному фахівці, і ми ініціюємо введення такої одної посади.
Угу. Зрозуміло, так.
Фахівець буде оформлений в Яблунівському центрі, а саме його місце буде тут. Щодо самої роботи, воно буде розміщене на сайті, тобто фахівець сам шукає військовослужбовців, воно буде розміщено, його робоче місце буде тут, на нашій території. Так, там повністю в цій постанові є повністю розписаний алгоритм співпраці.
Угу. Добре, ставимо на голосування із відповідними змінами даного питання. Хто за? 4 за, рішення прийнято.
Дякую.
Так, ми розглянули всі питання, які були винесені на сьогоднішнє засідання, тому можемо його завершити. Всім дякую за роботу і до побачення.